Співпраця та розвиток. В Запоріжжі розпочав роботу форум молодіжних рад з прифронтових громад Дніпропетровської, Луганської, Донецької, Миколаївської та Харківської. Обговорили актуальні виклики для молоді, про важливість залишатися у своїх містах, як зберегти ідентичність та як впливати на життя громади. Учасники поділилися досвідом роботи своїх молодіжних рад та розповіли, як допомагають громадам та підтримують юнацтво. Усі напрацювання передадуть на розгляд Міністерству молоді та спорту.
Я дуже щасливий, що у нас проводяться нарешті такі заходи, і взагалі, що є певна активність серед молодіжних рад не лише Запоріжжя, а й громади. Тому що я безпосередньо представляю громаду, і дуже цікаво, що послухати інші громади, інший досвід інших територій і областей.
Наша основна ідея, щоб ми об'єдналися тут, в Запоріжжі, та молодь, яка сьогодні проживає у прифронтових областях, тому що у нас спільні проблеми, спільні виклики, і сьогодні ми хочемо всі познайомитися, проговорити багато актуальних для молоді питань.
Презентувала свій досвід і запорізька молодь, зокрема волонтерську діяльність. Цьогоріч на базі міського молодіжного центру відкрилася точка «Юпоінт». Тут проводять соцопитування серед юнацтва. А нещодавно у місті запрацював СТІМ-простір, обговорили і низку тем у форматі світового кафе. Участь молоді у затвердженні питань, збереження потенціалу, розвиток інфраструктури та кар'єрні можливості.
Програму для молоді в дві тисячі двадцять четвертому році писала сама молодь. І мені здається, це той основний показник залученості молодих, активних, креативних. Ми створили прекрасний міський молодіжний центр, який на хвилиночку за півроку відвідало шість тисяч молодих людей.
Сьогоднішній форум – це точно стане ключовою точкою розвитку молодіжного руху саме наших східних, південних регіонів. Саме тут проживає молодь, яка є найсильніша, яка до себе найвимогливіша і яка точно зробить ключову роль у розвитку нашій державі.